Вітаю! В ефірі програма «ФРОНТ БАДРАКА» і нашим гостем сьогодні є Леонід Поляков, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, відомий військовий експерт і з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмого роках перший заступник міністра оборони України. Пане Леоніде, вітаю вас. Дуже радий, що ви знайшли можливості з нами поспілкуватися і відповісти на наші питання.
Добрий день.
Ну, звісно, наша тема сьогодні – це українська зброя на цій війні. Що ви можете сказати про українську зброю, як ви її могли б оцінити, от, вашим поглядом професійного військового?
Українська зброя є, вона себе показала, вона розвивається, що головне, вона має непогані перспективи для майбутнього розвитку. Я би хотів глядачам також нагадати трохи з історії про те, що історично Україна має доволі стійкі традиції у сфері озброєнь. Напевне, ви точно знаєте, і глядачі, можливо, дехто чув, що в колишньому Радянському Союзі Україна, напевне, була в контексті оборонно-промислового комплексу республікою номер один.
Угу.
Якщо на одного жителя брати кількість підприємств, то, напевно, дійсно вона була навіть більш насичена підприємствами, ніж та ж сама Росія чи Білорусь.
Угу.
Основна трійка держав, які розробляли озброєння. І ми, відповідно, успадкували деякі розробки, які ми розвинули. Ну, наприклад, та ж загальновідома Стугна, авіаційні ракети, радіолокація.
Угу.
Ми зараз не згадуємо про Кольчугу, а нещодавно дуже багато про це говорили. Можна продовжити цей ряд. Це ті розробки, які починалися ще за радянських часів, але знайшли своє завершення вже в незалежній Україні. І зараз, зараз я б сказав, можна розділяти хронологічно період до дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми в основному займалися тим, що вдосконалювали, модернізували те, що ми успадкували з радянських часів.
Угу.
А з дві тисячі чотирнадцятого року почався новий етап. Напевно, він почався з аеророзвідки і з ай ті-технологій в сфері застосування артилерії, що дало нам можливість не просто говорити про індивідуальні якісь зразки, а про цілі комплекси, коли Наші волонтери-айтішники розробили Кропиву для управління вогнем артилерії за допомогою аеророзвідки артилерійської, радіолокаційної та інших видів артилерійської розвідки.
Угу.
Ми змогли реально створити розвідувально-вогневі комплекси. Я думаю, що можна починати передісторію десь з Донецького аеропорту, коли наша артилерія дуже потужно прикривала тих, хто оборонявся в аеропорту, наших кіборгів.
Угу.
От. Продовжити далі. Ще були випадки, коли саме завдяки вмілому, ефективному застосуванню артилерії ми заставили в п'ятнадцятому році припинити активні бойові дії. І вони перейшли в такий гібридний варіант. От. А починаючи вже з двадцять четвертого лютого, інші зразки себе дуже яскраво проявили. Ну, повторюсь ще раз, загальновідомо ефективне застосування протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Да? Це зірка, так би мовити, наших озброєнь. Я би додав до цього, що є ще у Стугни брат Корсар, який, наскільки я знаю, не менше вразив цілей, ніж Стугна. От, просто там немає оператора екрану, по якому можна записувати ураження і е, демонструвати це на загал.
Демонструвати.
О, тому оператори корсар, корсарів, може, трохи ображаються на операторів Стугни, які вертольоти збивали там уже двічі, по-моєму, да? От, і так далі. Е, і тут у нас є і в цих ув'язках ракет, е, безпілотників. Uh-huh. Коли ми говоримо про аеророзвідку, це в першу чергу безпілотники, звичайно. Вони витісняють вже і розвідувальні вертольоти, розвідувальні літаки, і, напевне, повністю витіснять в майбутньому, за виключенням, безумовно, розвідників від дальньої радіолокації, таких як авакси, наприклад.
Угу.
От. Оскільки у нас є транспортні літаки, можемо і можемо сподіватися, що у нас свої авакси будуть. От. Але якщо от, е, говорити про перспективу, ну, в першу чергу я б говорив про безпілотники. Е, на цій війні себе показали вже так звані, у них багато назв, це і кілери, і камікадзе-дрони, і, е, та, і <laughs> баражувальні боєприпаси, ще там, здається, якісь є.
Баражувальні боєприпаси, да?
От. У нас же теж є розробки. Інше питання, що ми ще не знаємо, чи наголошували, чи ми їх вже застосовували, чи ні, але те, що на, ще до війни на виставках ми їх демонстрували, то це факт.
Да. Угу.
Так?
А, от, якщо взяти авіацію, наприклад, ну, ви вже самі писали про перспективи того, що в подальшому е, частину функції авіації заберуть на себе безпілотники.
Угу.
Да? От в цій війні, по-моєму, найбільше ми втрачаємо саме штурмовиків е, серед інших літальних апаратів. Чи може безпілотник замінити літак-штурмовик? По-моєму, може. Той же е, спільний проєкт українсько-турецький «Акінчі».
Угу. Да, да.
Це вже, це вже крок вперед від Байрактара, фактично.
Там же крилата ракета на цьому безпілотнику, да?
Да.
Там може.
А у американців є ще більш потужні системи. От, хоча вони тримаються за свої там А десять, А Т шість, от, штурмовики для різних цілей.
Угу.
Але, я б сказав, для такої е, гарячої війни, як у нас зараз з Росією, я не впевнений навіть, що А десять показав би себе так, як він показав, наприклад, в Іраку, проти менш насиченої системи протиповітряної оборони.
Угу.
А безпілотник, де замість пілота можна більше і зброї додати, і, може, і пального, ресурс, да.
Що навіть втрата його не так буде.
І втрата була б не така жорстока, як при втраті пілота, безумовно.
От ми з вами разом читали інтерв'ю російського експерта Руслана Пухова, і він там посітував, що Україна зробила майже революційні речі у коригуванні вогню артилерії. Це саме про ці безпілотники так само казали, да, що...
Ну, це, це комплексне застосування і артилерійської розвідки, аеророзвідки мається на увазі, в першу чергу, і ну, системи Кропива, загальновідомої, яка отримала визнання зараз уже фактично в арміях всього світу.
Угу. Як, як управлінням, да, як? Угу. Якщо брати йти далі ще, то ви сказали, зазначили про модернізацію, що раніше ми займалися більше модернізацією, але так само модернізація ж виявилася потрібною. Ну, зокрема, реактивні системи залпового вогню, їх модернізації, ну, начебто виявилися непоганими. От якщо взяти, скажімо, Вербу, яка замінила Град, якщо взяти, скажімо, Буревій, який замінив Ураган, то чи бачите ви на війні, ну, якісь такі використання цих модернізацій як, ну, щось впевнене, щось таке, що так само допомагає українській армії?
Ну, це е, ціла окрема сфера е, модернізації, і якщо е, верба – це е, систем, це боєприпас, вірніше, який е, має дальність вдвічі більшу, ніж стандартний uh-huh. боєприпас до сто двадцятидвохміліметрової системи «Град». О, там, здається, якщо «Града» близько двадцяти кілометрів, то «Верба» вже на сорок кілометрів uh-huh. досягає. Ну, так само і «Буревій», е, як продовження «Урагана» замість, е, скільки там, замість сорока кілометрів він вже там десь понад сімдесят, здається, досягає, да? Боєприпас. Наскільки я розумію, я не артилерист, але це ми говоримо про удосконалення реактивних снарядів.
Систем залпового вогню, да.
Ну, реактивних снарядів. Коли ми говоримо вже, наприклад, про вільху, це вже більший калібр, трьохсотміліметровий, продовження смерча, а от так би мовити, то тут ми говоримо вже про ракетне озброєння і вільха М, яка вже на сто десять кілометрів дістає, а можливо є розробки і більші.
Угу.
Якби у нас <clears throat> була своя система джі пі ес або доступ раніше до системи джі пі ес, uh-huh. може б ми трохи менше залежали зараз від Хаймарсів або е, ем ел ер ес ем двісті сімдесят, які ведуть вогонь тими ж самими боєприпасами. От. Ну, на жаль, бюджет оборонний не дозволяв. Ми, як ви знаєте, в основному або часто виходили а, за рахунок іноземних контрактів, коли, а, розробляючи певні системи, ті ж самі, наприклад, оперативно-тактичні ракети для інозамовника, ми намагалися щось зробити для себе або у сфері протиповітряної оборони. Це теж ще одна окрема сфера, де у нас є суттєві перспективи, які ми до цього часу повністю не реалізували через бюджетне обмеження.
Якщо брати ще одну таку ділянку, будемо так казати, умовно, розробок українських, то значні традиції були саме в галузі розробок радіолокації, різноманітної. Чи бачили ви, скажімо, результати таких розробок, от саме радіолокації, які б застосовувалися, можливо, контрбатарейні радари, можливо, різні інші речі, які б на цій війні застосовувалися досить активно?
Ну, наскільки я знаю, у нас є розробки по системі артилерійської розвідки на базі радіолокації.
Угу.
На жаль, зараз навскидку не згадаю назву.
Так званий зоопарк, да?
О, точно, зооп...
Так, так званий, да?
<laughs> так званий зоопарк, точно. Точно, назва така крутиться в голові.
Угу.
От, які паралельно з тими системами, які нам поставляють Сполучені Штати та інші, вони от і дозволяють нашій артилерії при набагато меншій чисельності стволів і систем мати кращу якість.
Угу. Угу.
І таким чином ми вже балансуємо ті переваги чисельні противника, які він мав до сьогодні. От. Але Е, ну, я би згадав все-таки кольчугу.
Угу.
От, е, я не виключаю того, що е, завдяки тому, що ми ще в дві тисячі чотирнадцятому році врятували це виробництво, вивезли е, з окупованої частини Донбасу до початку окупації, е, ця система, напевно, нашим і артилерійським розвідникам, і е, іншим розвідникам дає е, е, суттєву допомогу, і якби нам не вдалося так швидко, скажімо так, нейтралізувати авіацію ворога в перші місяці війни, от, ніхто не очікував, що він виявиться слабшим, якісно саме, от, ніж кількісно, то, можливо, роль кольчуги була б зараз ще більшою, але з зрозумілих причин в таких стратегічних системах інформації дуже обмаль, і навіть якщо вона є, то про неї говорити, напевно, не потрібно.
Ну, да. Тоді хочу трішечки, щоб ми поговорили, власне, про ракетну техніку. Наскільки вражаючим була історія з крейсером «Москва»? Як ви її, як військовий, оцінювали, бачили? Що ви про це можете сказати?
В багатьох вимірах, не лише в воєнно-стратегічному, але й в психологічному, інформаційному вимірах, це, звичайно, була і залишиться ця подія в історії як видатна.
Ну так, ну.
Це безумовно. Інше питання, що більше уваги приділяється застосуванню нашої протикорабельної крилатої ракети «Нептун», яку до цього трохи критикували, що це не найбільш там передова в світі розробка, там претензії були до швидкості, до пального, яке використовується, інші претензії були. Але е, виявилося, що треба мати, знову ж таки, не лише е, клас, але й порядок. Пам'ятаю з футболу, порядок б'є клас. При е, комплексному застосуванні тих же самих безпілотників «Байрактар», які е, відволікають увагу противника, е, аналітиків-розвідників і фахівців, які ну, мають достатній досвід застосування вже зброї і розуміють, як комплексно застосовувати.
Угу.
Фактично, крейсер «Москва» був знищений розвідувально-ударним комплексом, а не просто...
Тобто це не просто ракетою однією, це, це конкретна операція багатьох видів зброї, да?
Звичайно. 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 І тут роль самої ракети, напевно, була десь, ну, не більше половини.
Угу.
А інша половина – це мізки і це розвідка, це безпілотник і їх комплексне застосування.
Угу.
От саме так. Інше питання, що Як нам далі розвивати цей напрям, чи ми, безумовно, маючи такі традиції і напрацювання, можемо думати про застосування того ж Нептуна не лише про, по кораблях, а може і по інших об'єктах.
Угу.
От, я думаю, такі перспективи, напевно, теж є, а можливо, є і інші розробки. Я би згадав в контексті саме ракетних озброєнь про проблеми з протиповітряною обороною, коли ми вимушені були покладатися фактично, ну, на ті системи, які були сімдесятих, вісімдесятих років розробок. Ті ж самі С триста, от, менше говорять про стаціонарний С сто двадцять п'ять, uh-huh. от, хоча вони теж грають певну роль. Ну і, ну і інші, там, Бук, там, Оса і так далі. Багато уваги приділяється тим двом батареям, які нам мають поставити НАСАМС.
Угу.
Але що таке НАСАМС? НАСАМС – це використання авіаційної ракети повітря-повітря в режимі земля-повітря.
Да.
Так? Взяли АМРААМ і пристосували її як ракета протиповітряної оборони. У нас же теж є хороші ракети протиповітряної оборони, і на їхній базі ми би теж могли би, і, по-моєму, такі, принаймні на папері, в проєктах е- розробки є.
Ну, адаптація ракети Р двадцять сім, якщо ви це маєте на увазі, то здається, що були такі проекти на базі Р двадцять сім зробити.
Так, але я думаю, що треба дивитися вперед, бо Р двадцять сім все-таки це, це вже ракета вчорашнього дня.
Застаріла вже техніка. Угу.
От, і тут треба оцінювати, що ми можемо зробити самі, що краще все-таки покладатися на партнерів. В плані ракетного озброєння не треба забувати і про Сапсан, Грім, фактично це майже одне і те саме.
Угу.
От, дивитися на перспективу, можливо, навіть дивитися на перспективи Південмашу і космосу. Вибачте, ми зараз повністю практично залежимо від
Угу. Розвідки іноземних країн, да?
розвідки і потужностей інших країн, хоча самі є космічною державою.
Угу.
А в космосі, як ви знаєте, хоч нібито є угоди про заборону застосування зброї, але не заборону застосування розвідувальних засобів. Причому е, угоди е, проти застосування зброї в космосі росіяни нещодавно ж порушили. В кінці минулого року вони ракетою розбили в друзки е, супут, супутники, е, таким чином засмітили дуже сильно е, деякі космічні траєкторії.
Угу.
От. Я думаю, що так швидко протистояння не закінчиться, і на далеку перспективу нам треба думати про те, Про що думають, наприклад, зараз ті ж самі американці, ізраїльтяни, які вже, розуміючи, що ні, жодна з систем захисту, наприклад, протиповітряної оборони, протиракетної оборони не дає стовідсоткової гарантії ураження, почали випробовувати вже лазерні системи, на які сподівання все ж таки набагато вищі.
Угу. Угу.
Чи є у нас такі напрацювання? Я хотів би думати, що ну, на рівні інтелекту ми не відстаємо від передових країн. От ми це вже доводили, в різних ситуаціях це доводили. І я теж бачу непогані перспективи.
Якщо взяти питання нарощування оборонного потенціалу в контексті сказаних вами слів, що війна може затягнутися надовго, то куди б Україні було б потрібно вкладати найбільше ресурсів, в які напрямки? Тобто в розвиток там безпілотників чи ракет, чи артилерії, як тут, чи якийсь мікс тут має бути, от на ваш погляд? Якщо, якщо припустити, що десь років три-п'ять буде ситуація така непроста для України.
Ну, системний підхід і пріоритизація, безумовно, з урахуванням всіх аспектів. Безумовно, нам треба думати не лише про глибину ураження противника. Ми зараз починаємо реалізовувати за допомогою наших партнерів і частково через власні ресурси. От, і не лише вогневі, але і сил спеціального призначення, розвідки і так далі. Поки що ми недостатньо, я б сказав, вирішили проблему захисту тилу від ракетних озброєнь, яких у противника ще доволі багато.
Угу.
От, і, напевне, якби ну, я приймав рішення, то я би думав не лише про е, наступальні системи, про які ми зараз нібито більше говоримо, але саме про те, як нам убезпечити мирне населення Харкова, Сум, Мелітоп, перепрошую, Мелітополь поки що окупований, Марганця, Нікополя, Миколаєва та інших, та інших міст, де ми поки що маємо обмежені можливості і противнику іноді вдається прорватися, як це було в Кременчугу, в Вінниці нещодавно, ну, з значними е, наслідками для цивільного населення, для інфраструктури.
Угу. Угу. Ну да, да. Угу.
А ці ураження противник, напевне, буде продовжувати, ну, сподіваючись, що е, руйнування досягнуть е, значного е, ефекту під час похолодання, під час зими.
Ефекту, да? Ну, але загальна ваша, ваша думка загальна, що більше на захист, ніж на напад, да? Ну, тобто в такому, ні?
Тут, напевне, Неможливо застосувати от таке просте арифметичне порівняння, куди більше, куди менше. Для цього треба е, дійсно пріоритизувати певні напрями, е, певні сфери, от, як вони впливають на кінцевий результат, на найближчу перспективу, середню, подальшу.
Угу.
Тут для аналітиків дуже багато роботи.
Такі речі, як автоматизація, роботизація. Яке ваше ставлення до такого напрямку, особливо з урахуванням, що у нас з автоматизацією були системні проблеми, а от роботи начебто, ну, начебто успіхи є. шість-сім роботів минулого року під час Дня Незалежності було продемонстровано на Майдані.
Розумієте, пане Валентине, так само, як і в інших сферах, так і в цій сфері у нас є достатньо розробок, але не вистачає коштів на те, щоб принаймні партію зробити, як нам вдалося хоча б для Нептуна, а не кажучи вже про серійне виробництво, як для Стугни. Це, ну, у нас, як завжди, не вистачає. Тому я бачив би вихід тут у міжнародній кооперації, як нам вдалося, наприклад, uh-huh. Закінчі по безпілотниках і по ще деяких системах. Так само і тут я би шукав можливості для міжнародної кооперації. Я думаю, що вони є. От, і якщо нам вдасться реалізувати е, наші розробки, зацікавити тих партнерів, які мають набагато більше фінансової потужності, то таким чином, напевне, ми би змогли все це і матеріалізувати. Бо поки uh-huh. що, ну, можна згадувати про якісь напрацювання, виставочні варіанти, ще щось. Так само, як у нас є свої розробки по дронах камікадзе, да? Але ми застосовуємо американські, в першу чергу, вони нам поставляють, хоча у нас нібито є і свої розробки. Чому? Бо ми не можемо розробити. Ну і в плані безпеки поки що, напевне, поки є гаряча фаза війни, ну, на своїй території впроваджувати нові системи, ну, просто трошки небезпечно і е, загроза того, що якщо ми щось розробимо, потім прилетить туди ракета або масовий, масований ракетний удар, і це буде знищено, ну, вона реальна, треба відверто це казати. І тим більше е, ми зацікавлені е, в спільних проєктах, там, як у нас є з турками, з поляками, з деякими іншими країнами, за кордоном впроваджувати ці системи.
Угу. Ну що ж, бачу, що маємо прийти до якихось нестандартних рішень, до якихось широких можливостей, збільшення можливостей.
Безумовно.
Що ж, пане Леоніде, я дуже вам вдячний, що ви знайшли можливості поспілкуватися, і погляд професійного військового завжди дуже важливий для глядача і для всіх нас, тому дуже радий, що така можливість реалізована. І хочу нагадати, що гостем програми «ФРОНТ БАДРАКА» був Леонід Поляков, Фахівець питань оборони і безпеки, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, а в дві тисячі п'ятому — дві тисячі восьмому році перший заступник міністра оборони України. Побачимось.